Добрий ранок, п'ятикласники! Сьогодні на уроці математики ми продовжимо, продовжимо говорити на тему гроші. Ви знаєте, що гроші бувають і паперові, і металеві. Ось у нас є паперові гроші, і ось у нас є з металу виготовлені. З металу називаються гроші як? Монетами. А з паперу звуться паперові купюри. Всі гроші мають свою вартість. Тобто на них написано завжди число, що означає вартість. Ось на цій монеті яка вартість? десять гривень. На цій монеті яка вартість? п'ять гривень. На цій монеті вартість одна гривня. На цій монеті вартість п'ятдесят копійок. І так далі. На паперових грошах також записується вартість. Ось п'ятдесят гривень. Так? Ми з вами говорили, що українські гроші мають малюнки, а точніше портрети видатних діячів. Ось, наприклад, на купюрі п'ятдесят гривень. Подивимось, хто тут у нас підписаний. Підписаний Грушевський. Портрет Грушевського. Ось отут пишеться, ось ось тут пишеться маленькими буквочками, ось ось тут записано. Я спробую через лупу вам щось показати, чи вдасться вам це побачити, чи ні. Щось нічого мені не видно. Чи це вже я так не добачаю? Михайло Грушевський. Так, ось купюра. Володимир Великий. Ось тут в цьому куточку записано Володимир Великий. Це князь Київської Русі. Це купюра в нас одна гривня, так? І в нас є монетою одна гривня. То тут також на зворотній стороні теж підписано Володимир Великий.
Володимир Великий. Так. Я надіюсь, ви вдома порозглядали у батьків у гаманці, які там гроші, якого вони вигляду. Так, купюра десять гривень у нас хто тут? Іван Мазепа. І на монеті десять гривень тут також Іван Мазепа. Ось з цієї, з цієї сторони Іван Мазепа. Так.